У Черкасах презентували розумні ліхтарі. Їхня технологія ґрунтується на самоорганізуючій мережі, що дає можливість регулювати рівень освітленості вулиць, стабілізувати струм споживання в мережі, стежити за станом кожного світильника з будь-якої точки світу і навіть розраховувати їхній термін служби до того, як вони вийдуть з ладу. Усією системою освітлення міста можна управляти з диспетчерського пункту, не виїжджаючи на місце. Подібні проекти вже працюють у багатьох країнах світу.
Яку концепцію пропонуємо ми створити? По-перше, мережа вуличних світильників – це, якщо подивитись на нього з висоти пташиного польоту, це певна мережа, яка має стільникові відносини, як мобільний зв'язок. Тобто це вишки практично кожні тридцять метрів. Враховуючи, що у нас місто дуже в деяких частках перевантаження, можливо, цими стовпами, ми вважаємо, що це треба перевернути як перевагу. Якщо ми зможемо встановити туди розум в світильники, ми зможемо керувати містом дуже, дуже ефективно. Також, враховуючи, що у нас кожен день наука йде вперед і цифрове життя у нас наше буденне вже по факту. Тобто кожен громадянин міста, кожна організація, ні то контролююча, ні то е, статистичні якісь дані можна буде отримати в будь-якому форматі.
Черкаські фахівці закликають місто купувати світильники національного виробника, що значно спрощує процес їхнього обслуговування. Тим паче, що фірма вже має в арсеналі приклади успішної модернізації черкаської мережі вуличного освітлення.